А далі поговоримо про медичну реформу. Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі закликав авторів альтернативних законопроєктів щодо медреформи до спільної роботи. Як відомо, профільний парламентський комітет фактично без розгляду відхилив проект міністерства. Натомість один з очільників комітету, екс-міністр охорони здоров'я Олег Мусій, зареєстрував альтернативний законопроект. То в чому ж полягає суть конфлікту, який гальмує такі важливі для всіх українців рішення? Про це і поговоримо із заступником голови комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Іриною Сисоєнко та Володимиром Зубом, керівником управління охорони здоров'я Львова. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий вечір.
То в чому ж таки конфлікт от виникає? Чому реформа гальмується?
На жаль, дійсно, сьогодні ми бачимо конфлікт політичний. А мова йде про те, що є група народних депутатів, які вважають, що потрібно, щоб міністр Квіташвілі пішов у відставку. І, відповідно, всі законодавчі ініціативи, все те, що сьогодні робить МОЗ і намагається робити, воно гальмується і створюється все можливе для того, щоб ці реформи взагалі не відбулись.
Так і чому так відбувається? Чому йде оце гальмування?
Я хочу нагадати про те, що ще у травні місяці цього року була зареєстрована постанова про відставку міністра Квіташвілі опозиційним блоком. На жаль, саме цю постанову під час розгляду в профільному комітеті було підтримано багатьма депутатами вже фракції коаліції, як головою комітету охорони здоров'я пані Ольгою Богомолець, також представниками Радикальної партії, разом з опозиційним блоком, так само і Олег Мусій. Це саме ті депутати, які сьогодні дуже наполегливо намагаються відправити у відставку міністра Квіташвілі. Відповідно, коли міністр Квіташвілі ще у квітні місяці, також цього року, запропонував уряду на розгляд свої законодавчі ініціативи, з яких повинна розпочатися реформа в Україні, вони дуже довго знаходились в уряді на погодженні. Після того, як пан міністр написав заяву про відставку, прем'єр-міністр України підписав ці законопроекти, і вони були подані до Верховної Ради. І сьогодні ми бачимо знову процес, я вважаю, політичної боротьби виключно за посаду голови Міністерства охорони здоров'я.
Ну, але ж, виправте мене, якщо я помиляюся, але от саме реформу гальмує Комітет Верховної Ради, не від уряду. В уряді якраз готові ініціювати ці реформи. Так чому Комітет Верховної Ради гальмує?
На жаль, на жаль, Це так.
Ви ж є, до речі, заступницею голови цього комітету.
Я є заступником голови комітету, і хочу сказати, що вчора я звернулася до голови комітету з вимогою обов'язково якомога швидше зібрати засідання комітету для того, щоб все ж таки розглядати ці законопроекти. Тому що те, що відбувається, небажання розглядати цих законопроектів, на мою думку, є виключно в тому, що ці реформи, мабуть, цим народним депутатам не потрібні. І вони роблять все можливе, щоб таким чином якось споплюжити роботу профільного міністерства, І, врешті-решт, відправити таким чином міністра у відставку. Але я вважаю, що жодним чином це не може відображатись на все ж таки початку реформ. Сьогодні неважливо, хто є очільником міністерства.
Тобто, я правильно розумію? Я хочу уточнити. От пані Богомолець, нагадайте, хто є ще в цій комісії, головуючі і заступники.
Голова комітету Ольга Богомолець.
Вони всі хочуть відставки Квіташвілі?
Так. Це саме ті народні депутати, які сьогодні ініціюють, вимагають і роблять все можливе, щоб міністр пішов у відставку.
Гаразд, ну але виправте, якщо я помиляюся, але мені здається, одним з ключових питань, яке є от наріжним каменем саме цього конфлікту, це автономне фінансування лікарень. Так? У зв'язку з цим у мене питання до вас. Наскільки це може покращити якраз роботу лікарень, які користуються українці, цих державних, які лишилися фактично ще з радянських часів?
Ну, передусім, я хотів би сказати про те, що в реєстрі запитів на реформи, про це мало хто знає, медична реформа громадянами України визнана як першочергова. 74% опитаних говорять, що в першу чергу треба провести медичну реформу. На жаль, лише 16% опитаних українців вірять в те, що Кабмін сьогодні спроможний це зробити. І те, про що розказала пані Ірина, підтверджує, да, що сьогодні люди не вірять, на жаль, ні Кабміну, ні парламентарям про те, що це може бути зроблено. А на рахунок автономії, то мені здається, і я вірю в те, що той законопроект, який запропонував міністр Квіташвілі щодо надання більшої автономії закладам охорони здоров'я, це правильний напрямок. Ми вже впродовж 10 років чуємо про те, що гроші мають йти за пацієнтом. Мало хто розуміє цю фразу. Насправді вона означає, що там, де пацієнт, в тій установі, де пацієнт, там має бути більше грошей. А в тих установах, де пацієнтів менше, там має бути менше грошей. Сьогодні такого розподілу не відбувається. Сьогодні всім дають однаково. В першу чергу заповнити посадові оклади, і 80% бюджету відійшло. Далі треба 10% віддати на опалення, освітлення, водовідведення, ну, то, що називається енергоносії, і 10% відлетіло. Відповідно, на медикаменти, продукти харчування і утримання установ залишається всього-навсього 10%. Так от, коли цей принцип буде змінений, а він може бути змінений через прийняття того законопроекту, який подало сьогодні міністерство, там є свої недоліки, треба обговорити, щось треба забрати, але в принципі стратегічно це правильний закон, і його треба подавати в парламент на розгляд. Так от, якщо цей закон буде прийнятий, він дасть можливість установам отримувати ті гроші, в залежності від того, скільки пацієнтів до них прийшло. Що це означає для установ? Тоді кожна установа, кожен заклад охорони здоров'я стає ще більш зацікавленим, щоб пацієнт прийшов, власне, до них. Це, власне, конкуренція за пацієнта. Тому що сьогодні, знов-таки, якщо дивитися в опитування серйозної соціологічної компанії України, яке було проведено в червні 2015 року, є дві претензії основних. Це якість лікування і вимагання грошей. Ну, і це правда.
Да, сьогодні заробітні плати медичних працівників такові, що, ну, вони мусять заглядати, вибачте, я їх не виправдовую, це сором, але я пояснюю, що таке є. Мусять заглядати в кишеню до пацієнта і просити, що дайте мені винагороду. Тут слід додати, що більше 50% добровільно дають гонорар, так би мовити, лікарям, хоча це теж ганебно для цивілізованого суспільства.
Але дивіться, ви говорите.
Так от, щоб, так от, щоб була якість, так, треба, щоб була конкуренція. І платити треба не за те, що я перебуваю на посаді і маю посадовий оклад, а платити треба за те, скільки я пролікував і наскільки якісно. І тому ці напрацювання, які сьогодні подаються, які відстоюються, зокрема, і фракцією «Самопоміч», і нашими представниками від партії «Самопоміч» в профільному комітеті, мені здається, що він правильний. А от ці всі дебати навколо і всі от ці от протистояння, вони тільки перешкоджають практичній медицині.
Але от ви говорите про якість. Гаразд. Якщо чим більше, якщо я правильно розумію, чим більше лікар обслуговує, тим більше в нього оклад. Так? Ну, так закладено в цих реформах. Тоді в мене виникає питання, чи не будуть лікарі.
Трошки не так, але і цей нюанс теж має місце мати.
Ну, гаразд, то от виправдайте, якщо я помиляюсь, але якщо це дійсно так виникає, то питання. Лікар, чи не поставить він це, знаєте, на такий конвеєр?
Ні.
5 хвилин на пацієнта, і за день в нього там 300 пацієнтів, умовно.
Ні. Ні, дозвольте мені вам пояснити, як людині, яка пройшла шлях від санітара до начальника управління. Це сьогодні в нас досі існують радянські норми 7 хвилин на людину. До відома всіх. На терапевту 7 хвилин на прийомі на людину, хірургічним фахом 12 хвилин на людину. Так було колись і нема кому в міністерстві це змінити. Це теж ми скільки разів ініціюємо, ми, практичні лікарі, практичні керівники, практичної охорони здоров'я, ініціюємо, давайте переглянемо норми, давайте дамо можливість лікарю працювати з хворим, а не заповнювати звіти і так далі. І це теж стоїть на місці. Тому конвейера тут не буде, тому що кожен лікар несе ще й моральну і перед Богом відповідальність, і кримінальну відповідальність. Конвейера не буде. Більше, ніж ти можеш зробити, ти не зробиш. Але я говорю про що? Якщо людина оперує складні операції, він для цього спеціально вчився, він знає більше, ніж інші, а получає такий самий посадовий оклад, як людина, до якої бояться пацієнти зайти, тому що він або хамить, або гроші вимагає. От в цьому сенс. Тому конвеєра не буде.
Ну, але дивіться.
Навантаження будуть природніми і фізіологічними для кожного лікаря. Скільки він може.
Ну, мені здається, що ті, хто якраз робить складні операції, вони в нас затребувані, і вони, ну, навряд чи отримують саме от так само, як.
Вони отримують такий самий посадовий оклад, як і ті, хто мало затребуваний.
Я би хотіла би Да. Я би хотіла би доповнити те, що сьогодні, розглядаючи ці законопроекти, мова не йде, як це зараз є в риториці деяких народних депутатів, що мова йде про дерибан медичних установ і перевід їх у приватну власність. Ні, я би хотіла би сказати про те, що сьогодні мова йде про переведення з бюджетної установи до створення комерційного неприбуткового підприємства для того, щоб ті кошти, які сьогодні є в тіні, за рахунок того, що тільки що говорив пан Володимир, щоб дійсно сьогодні було прозоре фінансування, тому що воно все ж таки є. Але в той же час ми говоримо, що ми не порушуємо норму Конституції України про безоплатну медичну допомогу. В обов'язковому порядку держава повинна нести відповідальність і брати на себе фінансування необхідного переліку медичних послуг, тобто певний обсяг, той мінімальний пакет, який повинен бути профінансований державою для кожної людини.
Так, а яким чином?
Мова йде про обов'язковість оплати за кошти державного бюджету вакцинації, педіатрії, надання швидкої невідкладної допомоги, лікування інфекційних захворювань. Тобто це той мінімум, який в обов'язковому порядку фінансує держава. Далі важливим є, що в цих законопроектах і в реформі повинно бути обов'язкове запровадження, щоб держава також взяла на себе фінансову відповідальність за малозабезпечені верстви населення, які сьогодні в Україні також існують. Ви знаєте про те, що сьогодні Міністерство соціальної політики, воно визначає таку категорію громадян у вигляді субсидій і також там пенсіонери, тобто ті люди, за які держава повинна сплачувати повністю за все.
Ну, це зрозуміло.
Що стосується інших вже громадян України, то ми розуміємо, що кожна людина сплачує податки, і як результат також ми повинні ефективно, як держава, використовувати ці кошти і йти до побудови страхової медицини в Україні.
Добре, давайте просто розберемося. Пані Ірино, давайте тоді розберемося. От наші глядачі, вони часом доводиться їм ходити таки в лікарні, поліклініки. Вам доводиться, напевно. От ви востаннє, коли, наприклад, були в державній поліклініці чи лікарні?
Так, ви знаєте, я була декілька місяців тому, дійсно, і те, що я там бачила до того, те, що я бачу зараз, дійсно сьогодні є те, що я вимагаю термінових цих реформ, це якраз є підставою того, що ми всі з вами бачимо, що відбувається в наших лікарнях.
Ну, гаразд, але от з цією реформою що зникне? От коли ми приходимо в державну якусь поліклініку, що ми перше бачимо? Ми бачимо невічливу реєстратуру, так? В якій нам можуть нахамити, ну, можливо, нам подякують щось, чи ми їм подякуємо. Гаразд. Отримуємо картку, потім приходимо до лікаря, який або є на місці, або немає. Якщо, і ви знаєте, незалежно від того, є він чи немає, черга там є. Ми займаємо чергу і сидимо. І потім ми не знаємо, скільки ми проведемо часу в цій лікарні, от цій черзі. Ну, поки вона не закриється. Чи лікар не вийде і скаже, прийом закінчено. От що зміниться?
З цією реформою?
Ось ви розумієте, те, що ви кажете зараз, якраз говорить про те, що сьогодні той лікар або та людина, яка знаходиться на реєстратурі, вони не зацікавлені в тому, щоб надати медичну допомогу тому пацієнту, який їх чекає. Тому що це пропорційно не відображається на їх заробітній платі. Тоді, коли сьогодні держава буде мати можливість оплатити як державній установі, комунальній, так і приватній, відповідно, кожен лікар буде.
Ірино, я перепрошую, що я вас перебиваю. Просто цікаво, от прикладно, так?
Можливо, можливо, я як людина, яка займається практичною медициною, можливо, я вам пробую пояснити.
От на прикладі. Давайте.
От ви говорите про неввічливість, так? Так от, так от якщо із-за неввічливості реєстратора установа втратить пацієнта, пацієнт піде в іншу установу, так от такого реєстратора звільнять, тому що пацієнт піде і гроші підуть за пацієнтом в іншу установу.
Ну, я перепрошую.
Це дає ця автономізація, про яку ми говоримо, вона дає стимули для того, щоб поважати пацієнта, зустрічати його фразу «Чим я можу вам допомогти?», посміхнутися. І кожен, починаючи від реєстратора до лікаря, знає, що якщо буде пацієнт, в нашу установу прийдуть гроші. А сьогодні ситуація: будемо посміхатися, будемо ми вічливі, будемо переживати за якість, чи не будемо цього робити, все рівно нам начальник управління гроші на утримання установи дасть. Так тому відповідальність підвищується кожного працівника закладу охорони здоров'я за виконану свою роботу в межах повноважень.
Добре, це в містах супер працюватиме, напевно. А що робити з сільським населенням, із селами? Ну, що там робити? Ну, тобто, от, там пацієнтів не так багато.
Ні.
Ні.
Пацієнтів достатньо. Інша річ, там інша проблема. Там питання доступності, географічної доступності до практичної медицини.
Так от що з цим робити?
І там уже повинна діяти інша схема, але принцип фінансування має залишитися той самий.
Але от що буде з селом? Ну, от саме.
Я намагаюся пояснити.
Давайте.
Ви ж розумієте, що якщо мешканці, люди, громадяни визначають, що це нам треба першочергово, так це треба не тільки ж лікарям і людям, а це ж ми ще забуваємо з вами, що є голова райадміністрації, є райрада, є обласне керівництво, і там треба проблему вирішити комплексно. І щодо в частині доїзду, і щодо забезпечення транспорту, фельдшерів, які виїжджають на велосипедах, велосипеди ніхто купити не може.
Пане Володимире,
Це комплексна проблема.
Це все гарно звучить.
Отак, оп, не виходить.
Давайте на прикладі. От візьмемо будь-яке село, їх дуже багато, вони всі однакові. Там є амбулаторії просто, так, оцей фельдшерський пункт. Туди приходять, тобі можуть дати якісь там пігулки, можливо, певний якийсь огляд.
Так, первинна допомога.
Але якщо в тебе щось серйозне, тобі потрібно їхати в районний центр.
Без сумніву.
Так от в реформі, яка передбачається, це так і залишиться, тобто і пенсіонери, і ті малозабезпечені люди, про яких ви говорите.
Без сумніву.
Без сумніву.
Вони мають їздити в райони, так?
В селі, там, де є ФАП, дай Бог, щоб він був, або амбулаторія сімейного лікаря, або амбулаторія іншого рівня надання допомоги, вона існує для надання первинної допомоги. Якщо ситуація буде потребувати госпіталізації в стаціонар вищого рівня, наприклад, в районну лікарню, то в нас має бути доступність цього пацієнта, щоб він міг доступитися до районної лікарні. І це проблема всього місцевого керівництва. Має бути транспорт, має бути доїзд швидкої допомоги з району, має бути дорога, щоб швидко доїхали, і в районній лікарні має бути все, щоб надати йому допомогу.
Так, а як Місцева влада має ж це все зробити, як її змусити це робити?
Так це наша спільна проблема. Тому це треба робити, не дискутувати, а треба працювати. І кожен на своєму робочому місці повинен думати.
Ну, от дивіться, я на своєму робочому місці запитую у вас. Я не можу чесно нічого зробити, бо дорогу я не можу побудувати.
Давайте так. Ми зараз говоримо все ж таки з вами за першочергові кроки в сфері охорони здоров'я. Ми говоримо за ті законопроекти, які вже є в Верховній Раді. Ми говоримо, що це перший крок. Далі для нас важливим є запровадження також лікарського самоврядування. Також для нас далі є важливим створення умов для страхової медицини, що є також одним із пунктів коаліційної угоди. Також важливим сьогодні є питання, щоб під час цих реформ ми також створювали інституцію по захисту прав пацієнта. Щоб ми розуміли, що сьогодні, коли наш пацієнт, будь-хто, чи ви, чи я, чи пан Володимир, ми сьогодні, коли ми приходимо до лікаря і ми розуміємо, що певним чином ми одержали неякісну медичну допомогу, ми з вами ніколи не зможемо це довести і визнати цю медичну помилку. Ви знаєте, я до того, як бути народним депутатом, я була адвокатом, і я знаю ті судові процеси, які майже безнадійні сьогодні для пацієнта.
Добре, спасибі. Наразі в нас вже просто завершений час нашого спілкування. Дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.
І це поки всі новини випуску, але інформаційний вечір на 24 каналі триває. Далі наш ефір продовжить проект «Олігархи» від команди «Вістей Кремля». Мене ж звати Вадим Колодійчук. Бережіть себе та своїх рідних.